Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео про порожні пляшечки. Вирішила не накопичувати їх багато, а знімати відео частіше, для того, щоб скоріше викидати і щоб не було довгим відео. Тому, якщо вам така інформація цікава і корисна, продовжуйте перегляд. Тим паче, що в мене є така ось велика банка з-під колагену. Її я вже хотіла скоріше викинути, вам про нього розповісти. Я показувала цю банку і в покупках, і в окремому відео. Бренд Sport Research. Наразі хочу сказати, що це самий сильний колаген зі всіх, що я замовляла на сайті IHERB. Я, звісно ж, ще не весь колаген спробувала, але цей на даний момент найкращий. Тут в баночці, зараз скажу скільки грам, 454 грама, вона велика. В одній мірній ложці, яка знаходиться всередині, протеїну 10 грам, 11 грам пептидів гідролізованого бичого колагену і всі необхідні амінокислоти. В табличці ви їх можете побачити. Ефект дійсно є, він помітний і на шкірі, і також зникає хруст у суглобах, і волосся стає більш густим, нігті не ламкі. Тому рекомендую зранку за 30 хвилин до прийому їжі я випивала з теплою водою одну мірну ложку цього колагену. Ціна не бюджетна, але він того вартий і, можливо, буде якась знижка, то тоді повторю, варто дочекатись знижки і такий робочий продукт замовляти. Закінчилась рожева гімалайська сіль дрібного помолу. В пакетику 453 грама було. Вже неодноразово я її показувала і в покупках, і в порожніх баночках. Це продукт, який я буду постійно замовляти на сайті IHERB, якщо буде така можливість. Багатий на мінерали, приємний смак, рекомендую замість звичайної солі, тому що від неї ще, окрім смаку, є і користь. Пробник геля для душа був у косметичці краси з різними продуктами, які представлені на сайті IHERB. Об'єм 89 мл.
Love Beauty and Planet з ароматом кокосу. Написано кокосова вода та Mimosa Flowers, квітки мімози. Аромат дуже ніжний, не хімічний, дійсно такий приємний кокосовий, приємна текстура, шкіру не сушив, навіть і зволожував. Мені сподобався, але повнорозмірну версію я не бачила на сайті iHerb. Якщо би побачила, то обов'язково повторила. У дитини закінчився магній зі смаком персику від Chapter One. Тут було 60 жувальних цукерок. Приймала по 2, іноді по 3 цукерки в день, це 100-150 мг цитрату магнію. Замовляємо постійно, коли є знижка, дитині подобається смак, і мені не потрібно слідкувати за тим, чи вживає вона магній, чи ні. Дві упаковки з-під шоколаду з сайту IHERB Alter Eco 70% какао з морською сіллю. Мені сподобався більше, тому що я люблю, коли чим більше відсоток какао, тим для мене краще. Краще за все, коли 99% какао. Це мій улюблений шоколад. І молочний 55% какао з кокосовим молоком, теж непоганий, але 70% какао для мене краще. Ми небагато його вживаємо, іноді по одному кубіку в день, тому вистачає недовго, солодким не злоупотребляємо. Вибачаюсь, неправильно сказала, не зловживаємо, тому що солодке не дуже корисно для здоров'я, хоча вирішувати кожному. Наприклад, у цьому шоколаді цукру 9 грам. В табличці можна побачити. Цим мені подобаються продукти з сайту IHERB, що можна контролювати, скільки цукру ви споживаєте. Зараз користуємось милом від компанії ORIFLAME Love Nature, малина та м'ята. Воно круглої форми, 75 грам, приємний аромат малини, його чутно на всю ванну кімнату, але мені не подобається, що воно має такий яскраво рожевий колір, от як сама упаковка, і залишаються сліди на ванні від цього мила. Тому не впевнена, що буду повторювати. Пробник 100% ізоляту протеїну від Evolution Nutrition мені дуже сподобався. Я вам показувала, що в пакетику продається по 3 пробника. Гарний склад, тут 25 грам протеїну на один пакетик, 6 грам БЦАА, 100 калорій, без глютену, без цукру і смак нагадує натуральне какао. Тому вже замовила повторно і ще є велика баночка. Думаю над тим, щоб замовити цю баночку. Маска для обличчя від Ideal Love з лаймом тканьова, 20 мл рідини. Я вже казала, що всі продукти Ideal Love мені подобаються. Саме таку маску приємно робити влітку. Вона освіжає, підходить для комбінованої шкіри обличчя. Якщо у вас є якісь запалення, трохи їх зменшує. Тому рекомендую, але зараз чомусь ціна на ці маски дуже сильно зросла. Зараз відкрила і користуюсь медовою маскою від I'm From, 30 грам в тюбіку. Гарний продукт, мені подобається. Консистенція натурального меду, аромат також, як у натурального меду, шкіра добре зволожена, живить шкіру. Мені подобається ефект, я замовила їх дві і думаю над тим, щоб ще повторно замовити, тому що вона досі є в розділі суперакції на сайті iHerb зі знижкою мінус 40%. Закінчився наш улюблений NAC Detox Regulators від Doctor's Best, 60 капсул для підтримки і детоксу печінки. Допомагає позбутися ускладнень при різних вірусах та захворюваннях, розвиненню запалень легень та бронхітів. Тут в одній капсулі 600 мг N-ацетил-L-цистеїну, 50 мікрограм селену та 50 мікрограм молібдену. Замовляємо не вперше і не востаннє. Робочий гарний продукт. Ще один колаген від Zint. Я вже казала, що замовляю такими пакетиками, бо він дешевший, 56,6 грам всередині.
Я беру такі пакетики на роботу, мені зручно, не потрібно з собою брати туди велику банку, вона в мене там вже стоїть. І коли колаген в ній закінчується, я досипаю з ось таких пакетиків. Останній продукт – це маска від Mediheal. Не знаю, чи є ще така на сайті IHERB, мені дуже сподобалась. Вона для очищення шкіри, називається Pore Detox. Чорного кольору тканина. І ось ця рідина, в якій вона знаходиться, на обличчі починає пінитись. І дуже-дуже добре очищує шкіру. Підійде для проблемної, комбінованої шкіри, якщо вам шкіру потрібно добре очистити. Можливо, вона зараз вийшла на сайті iHerb в якійсь оновленій версії, тому що я бачу, що багато з'явилося нових тканевих масок від Mediheal. Якщо побачу в оновленій версії маску такого типу, то обов'язково повторю. І всі маски Mediheal мені подобаються. Вони ефективні і добре працюють на обличчі, тому рекомендую. Рідини тут було 18 мл, вона ще залишилась після використання. Я окремо рідину наносила просто без тканини, вона теж пінилась на обличчі. Тримати потрібно десь приблизно 10 хвилин і потім змити водою. Це перша тканьова маска, яку я використовую, котру потрібно змивати водою, тому що вона йде для очищення шкіри обличчя. Якщо вам ця інформація була корисна, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, чи користувались ви якимись з цих продуктів, буде цікаво прочитати. Дякую всім за перегляд, за зворотній зв'язок. Зустрінемося в наступних відео. Бажаю мирного неба, здоров'я. До побачення, друзі!